Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності. Тема заняття – Українська хустинка. В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, світлий символ щастя і ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка уся. Малята, сьогодні я вам розкажу ще про один символ – українська хустка. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її виготовляли із білого тонкого полотна, вишивали її та прикрашали хрестиками. Орнамент був із геометричних фігур, квітів та навіть птахів. Хустка захищала волосся від сонця, пилу, а зимою від холоду. Зараз, сьомого грудня, відзначають День української хустки. А сьогодні, малята, я вам запропоную намалювати хустинку для своєї мами. А для роботи, діти, нам потрібно вирізаний з білого паперу ось такий квадрат, це буде у нас хустинка. Я буду малювати зеленою, червоною та жовтою фарбою, а ви собі виберіть, яку бажаєте ви. Патичок, водичка та пензлики товщі та тонші. І приступимо. Виберемо центр, серединку нашої хустинки і намалюємо квітку. У мене буде червона квітка. Ось, мабуть, тут буде центр. Так, поставлю крапинку, намалюю ось такий кружечок і пелюстки. Ось так.
Ось така квіточка у мене з вами вийшла. Так. Поки відкладемо щіточку і патичком поставимо ще крапочки ось тут між пелюстками. Ось так. Ось так. Так. Тепер миємо гарненько пензлик і листочки зелені будуть. Ось так. І хочу ще зеленим зробити ось по краям. Ось так. Ось так. Ось така гарна хустинка. Так. І хочу ще прикрасити жовтеньким. Возьму тоненький пензлик і добавлю жовтеньких квіточок по кутокам. Ось так. Ось так. Так. Зроблю листочки і зроблю ось таку хвилясту лінію. Ось так. Гарно.
Калину. Ось така яскрава, гарна хустинка у мене вийшла. Я з задоволенням хочу подивитися ваші хустинки. Жду на ваші фото. До побачення!